Студентам. І е, саме тут вона знайшла розуміння людини і підтримку. Ми всі добре знаємо, що значить мати підтримку і розуміння у своїй справі. Попри те, що викладала математику, захопилася вишивкою, і це стало, ну, так якби другим я Мирослави Петрівни. Але вишивати для себе – це одне, а вишивати для інших і вчити інших – це є цілком інша справа. І хотіла поділитися з цим другими. Але якщо не маєш підтримки, то не можеш продовжити цю справу. Дуже важливим у цьому часі була підтримка Юрія Львовича. І я гадаю, що сьогодні у нас є багато представників педуніверситету, але привітання від Юрія Львовича і, звичайно, ректора університету Надії Скотної буде теж дуже приємним сюрпризом для вас, Мирослава Петрівна. Ви маєте право сидіти.
Христос Воскрес! Шановне товариство, сьогодні ми вітаємо члена нашого колективу, який ніколи від нас не відчужувався. Мирослава Петрівна завжди є в нашому університетському колі. І вона не просто мистець, якого ми сьогодні вшановуємо, вона великий майстер, яка створила таку ж саму велику школу, відому далеко за межами нашої країни. Її учениці тут, і це наші студенти, вони, вони продовжують нести це велике народне мистецтво вишивки е, і достойно представляють її в скарбниці світових мистецтв. Мирослава Петрівна створила кафедру. Кафедру ужитково-декоративного мистецтва, яка і зараз живе в нашому університеті. Вона створила цю кафедру сама, своїм талантом організаторським. Це ще один з ваших талантів, який, який безперечно. Талантів у вас багато. Ще один талант Мирослави Петрівни – це талант бути жінкою. І я особисто знаю, мені пощастило е, познайомитися з нею ближче в дуже далекі роки. І Я побачила людський талант. І недаремно психологи говорять, що є проєктивні методики, і в малюнку майстер завжди виказує свою душу. Ваша багата, неповторна душа, Мирослава Петрівна, у ваших малюнках, у ваших вишивках. Вона живе у, у кольорі.
І маю учнів багато.
Так. І тому хочу побажати вам і далі залишатися такою ж чудовою, великою жінкою.
Я великою не
Великою в розумінні величі людської.
Я стараюся.
Великою в розумінні величі людської. В розумінні людського духу. Бо дух у вас справді величний. Мирослава Петрівна, ми вас любимо. І будьте здорові.
Від усього колективу нашого не треба. Від усього колективу нашого педуніверситету. А тут путівка, ну, до Канари ви не доїдете, а до Криму може доїдете.
Ми щиро дуже раді. Ромчик, і моя невістка, і в твоєму музеї. Щастя тобі, здоров'я. Зичимо багато, багато.